Багато грошей, давав гроші на благочинність, в переводі на сучасні фінанси, на благочинність витратив два мільйони доларів. І подивіться, макет для незрячих. Що людина не бачить, вона може намацати, як виглядає храм, і при нього прочитати шрифтом Брайля. Тільки, як правило, на таких макетах, що роблять фігури людей, для того, щоб незрячий міг е, зрозуміти розміри по відношенню до людського. Львова. Символом Львова є лев. Тому тут знаходиться головний львівський лев. Подивіться. Бачите? На сходах.
А, на сходах.
Так. Бачите, який?
Он сірий.
Голова.
А, господи.
<laughs> Дивіться. Видно храм тринадцятого століття. Заснований він був в часи правління князя Юрія. Тому храм святого Юрія. А святий Юрій – це той самий персонаж, що і Георгій Побідоносець. Звичайно, з тринадцятого століття отак все не виглядає. У вісімнадцятому столітті храм був повністю перебудований за гроші сім'ї Шептицьких архітектором Бернардом Мартином в модному в той час стилі бароко і рококо. Прикрасив його найвисокооплачуваніший скульптор нашої історії. Підходьте ближче, щоб ви все почули, тому що тут не можна голосно говорити. Підходьте. Дивіться. Бачите, тут немає на стінах малюнків, бо основна деталь – це вівтар. Щоб люди, як заходять, не дивились по стінах, а дивились зразу на вівтар, малюнків не зробили. Вівтареві двісті років, він прикрашений трьома кілограмами золота. Стільки ж золота в цілому оперному театрі. Оце балкон для проповідей, зараз він не використовується.
Оце балкон, де співає хор. У греко-католиків немає органів, в них хор, як в православних, але, бачите, є лавки. Під час служби можна присісти. По всьому храмі, бачите, емблеми зображення митрополитів різних часів, а також знаходяться мощі. З відомих мощей по центру святий Юрій, зліва святий Миколай, за поворотом мощі Пантелеймона. Сюди повертаємо.